Телеведучій Наталії Мосейчук п'ятдесят. Ютуб канал Rostyslove Production сьогодні розкаже про кар'єрні злети та скандали, в які втрапляла журналістка.
Поготів. Тому Бучі ставатимуться питання, скільки ще світ буде закривати очі на агресивну
Також ви вперше почуєте про чоловіка та двох синів Наталки, про досягнення та критику, гострі висловлювання та критиків Мосейчук.
Українська гнида починає чіпляти мовне питання під час війни, під час такої колотнечі, коли ми всі за виживання, ми всі за перемогу, значить, вона проти всіх.
Не переймається почуттями українців, які говорять в Україні українською мовою, хочуть український контент і чекають його десятиліттями від гравців українського ринку, а деякі гравці українського ринку навіть після вторгнення російської мови, російських солдат, російського міра в Україну продовжують розповідати, що думаю я так, конечно, по-русски, поэтому давайте еще раз дальше продовжимо.
Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Вітаю вас, друзі!
Отже, відома телеведуча та зірка Т С Н Наталія Мосейчук сьогодні святкує день народження. Їй п'ятдесят. Але декілька днів тому Мосейчук повідомила про несподівану новину. Так мене ще ніхто не вітав. В акурат під ювілей. Фінмоніторинг Р Ф вніс мене до списку терористів. Слава Україні! Сьогодні Мосейчук звертається до глядачів.
Вітаю вас, друзі! Хочу сказати величезне спасибі вам за всі ваші щирі привітання, всі ваші побажання навзаєм. Ну і у нас одна мрія зараз і одне побажання – це перемога. Тому все, починаючи від нашої шаленої енергетики до ресурсів, все зараз має бути спрямовано фронту. І тому з вірою в перемогу, до перемоги.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Наталія почала працювати журналістом і ведучою на Житомирському обласному телебаченні. Також вона працювала ведучою інформаційної служби П'ятого каналу. Проте після двох років роботи ведуча вирішує піти з каналу через політичні трансформації, яке вилилося у звільнення Романа Скрипіна.
Вона хресна моєї доці.
До речі, помагає трохи малій?
І, і, і вона, вона якраз допомагає, так.
Трохи.
А також вона висловлювала свою думку, що до того часу канал «Чесних новин» помітно змінився. Це вже були не ті новини, які ми робили у дві тисячі четвертому. Починаючи із серпня дві тисячі шостого року, Мосейчук стала ведучою телевізійної служби новин на каналі один плюс один.
Взагалі працьовита людина. От, і можу тут сказати, без, навіть пишаючись цим. І я багато працювала і до, і, і мені завжди не вистачало цих двадцяти чотирьох годин.
За рейтингом журналу «Фокус» Мосейчук входить у двадцять найуспішніших телеведучих України та у рейтинг сто найбільш впливових жінок України.
Дивилася на е, когорту цих політиків. І, знаєте, мені хотілося вийти зі студії.
дві тисячі сімнадцятого року вона ініціювала рух «Право на освіту» і працює з командою однодумців, щоб запровадити якісне шкільне навчання у всіх дитячих лікарнях. А два роки тому вона увійшла до рейтингу топ сто успішних жінок України за версією видання «Новий час».
Я достатньо чітко висловлююсь під час своїх ефірів, і люди вже можуть добре розуміти мене. Любити. Я іншого не знаю секрету.
Наталія Мосейчук була одружена двічі. Хто був її першим чоловіком, невідомо. Жінка вдало приховує цей факт від публіки і ніколи не говорила про свого колишнього чоловіка в інтерв'ю. Однак відомо, що Мосейчук одружилася ще в студентські роки, і тоді у неї народився первісток Антон. Хлопець вже дорослий. Два роки тому закінчив магістратуру німецького університету.
Я щаслива як мама, тому що в мене старша дитина тут. Я бачу, що він робить, я бачу, що він їсть. Він пішов на роботу ще тут у нас. Він працює. Е, економіст, аудитор.
Зі своїм другим чоловіком Іллеєм Мосейчуком Наталія познайомилася, коли вона вже була відомою на всю Україну. Однак її популярність не завадила закоханим побудувати міцні стосунки. Ілля – успішний фінансист, він є опорою в їхній сім'ї. Наталія Мосейчук довго приховувала від публіки, що має стосунки та вже не самотня. Ба більше, телеведуча довго приховувала від телеглядачів той факт, що вона вагітна. Вже у дві тисячі дванадцятому році у Наталії Мосейчук та її чоловіка Іллі народився хлопчик, якого назвали Матвієм.
У нас э, очень демократичная семья. Почему? Потому что мы спрашиваем мнение наших детей.
Однак останнє слово завжди залишається за головою сім'ї батьком. Наталія Мосейчук неодноразово виступала проти мовного закону, а тих, хто піднімає мовне питання під час війни, назвала українськими гнидами.
Якась, якась, знаєте, як з натяком, українська гнида починає чіпляти мовне питання під час війни, під час такої колотнечі, коли ми всі за виживання, ми всі за перемогу, значить вона проти всіх.
Переймаючись почуттями російськомовних українців, як говорила Наталка Мосейчук, вона не переймається почуттями українців, які говорять в Україні українською мовою, хочуть український контент і чекають його десятиліттями від гравців українського ринку, а деякі гравці українського ринку навіть після вторгнення російської мови, російських солдат, російського міра в Україну продовжують розповідати, що думаю я так, конечно, по-русски, поэтому давайте еще раз дальше продовжимо.
Ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, говорячи про українську мову, вона заявила, що цитує пост Євгена Черняка, сказавши: «Бізнес нагодує, мова не нагодує». Як виявилось, Євген такого в пості, який наживо читала Мосейчук, не писав, включно з історією редагування посту.
Дійсно колись соромно за те, що ви щось сказали.
Ні, звичайно, за те, що я щось сказала, тому що я думаю, коли я говорю.
Також Наталія назвала ботами людей, які критикували її поведінку на передачі «Право на владу», спричинивши суспільний резонанс. Мосейчук є авторкою вислову «Війна проти власного президента – війна з державою».
Ну, говорити ще додатково щось, та, або пояснювати свої слова, або свої вчинки пояснювати, ну, я, чесно кажучи, не збираюся.
Також Наталія Мосейчук розповіла про інцидент, що стався з агресивними росіянами в Берліні. Отже, дев'ятого травня росіяни та учасники акції на честь Дня Побєди у Берліні напали на українську знімальну групу Т С Н та телеведучу Наталію Мосейчук, яка знімала сюжет про порушення під час пам'ятних заходів. Мосейчук пояснила, що насправді ситуація була дещо іншою у Берліні, і її відгородили від агресивних і неадекватних росіян. Я веду до питання, чи є в середовищі росіян з ким розмовляти, і коли цей натовп росіян після запитання, хто відповість за Бучу, почав іти на мене, то мене наші хлопці висмикнули. Так вийшло, що перед великою Годзилою стояв ічкерієць. Він сам наголошував, що є ічкерійцем, а не чеченцем. І коли цей Годзила сунув на мене, пан Султан зі своєю ічкерійською ненавистю до росіян вгатив йому просто у перенісся, розповідає телеведуча. За її словами, поліція стежила за українською знімальною групою достатньо довго і оберігала. Окремо Мосейчук звернула увагу на абсолютну зазомбованість росіян, які палко підтримують війну в Україні і ненавидять усе українське. Очі абсолютно бездумні, агресивні, вони ненавидять нас, усе українське. Це російські німці. Зокрема, було багато казахів. Вони кричали, що нас треба всіх вирізати, що вони воюють на своїй землі і Київ – російська земля. Там абсолютна впевненість, що війна в Україні – це правильно, підсумувала телеведуча.
Е, ну, не без інцидентів, звичайно, тут було, е, тому що росіяни завжди поруч. Нам з ними доведеться жити через кордон, сподіваюся. Але вони, знаєте, посилюють віру в перемогу і про посилюють віру в те, що ми не один народ. Ми абсолютно різні. Я пишаюся нами, пишаюся своїм народом і дуже сильно вас люблю всіх, всіх обіймаю.
Наталія Мосейчук має доступ до практично усіх політиків та навіть президента.
Колись ви категорично казали, що ви президент одного терміну.
Складно казати і складно відповідати на це питання. Хочеться деякі речі просто встигнути зробити. Мені здається, я багато чого встигну.
Отож, ютуб-канал Rostyslove Production вітає телеведучу Наталію Мосейчук з п'ятдесятиліттям і бажаємо здійснення її мрій.
Як зазначила пані Наталія у дописі. Я просто дивлюся у майбутнє і працюю. Мені цікаво в роботі. Я обіцяю нові телепроекти про крутих людей. Я обіцяю, що щасливих дітей стане більше. Сьогодні, наче подарунок мені, у Львові у лікарні Святого Миколая відкривають вже другий клас школи супергероїв. А невдовзі буде і третій. І не лише в цій лікарні, і не лише у Львові. І я страшенно радію, бо це результат командної роботи за останні сім років. Це вклад у майбутнє в дітей України. Я неймовірно вдячна тим, хто покладає на мене надії і кому я в силі допомогти. Unbroken – реабілітаційний центр. Дякую, що обрали мене своїм амбасадором. Я розповідаю про вас як приклад приголомшливого об'єднання зусиль лікарів, бізнесу, іноземних партнерів, міської влади. Вірю, що подібні центри з'являться у Дніпрі та Одесі, в курортних Карпатах та на березі Чорного моря в нашому Криму. Особливо я вдячна за цей мій рік воїнам. Дякую за життя і за надію. Повертайтеся живими.